Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Сьогодні ми поговоримо про одяг. Дітки, а давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, я вас сьогодні запрошую на екскурсію до магазину одягу. Вони бувають різні. Бувають для жінок, чоловіків, дітей. А тепер докладніше про те, що можна купити у магазині. Подивіться, що можна придбати все це у магазинах. Назвіть, що це? Сукня, шапка, куртка, спідниця, шорти, шкарпетки, рукавички, сорочка, светр, штани, шуба, шарф. Скажіть, дітки, а як можна одним словом на все це сказати? Одяг, вірно. Скажіть, а одяг для дівчаток і хлопчиків він однаковий? Ось подивіться, зліва знаходиться одяг для дівчинки, а справа для хлопчика, вірно. Чим вони відрізняються? Ну, перш за все, фасоном. Дівчатка можуть носити спідниці, сукні, так? А хлопчики шорти, джинси, вірно? А ще чим вони відрізняються? Кольором, звичайно. У дівчаток, подивіться, більш яскраві кольори, більше візерунків на одязі. Так? А у хлопчиків більш стримані кольори. І таких візерунків, як у дівчаток, сердечка, квіточки. Таких ми не спостерігаємо. Скажіть, а люди одягаються однаково у різні пори року? Ні. А чому?
Протягом року люди одягають різний одяг. Зимою зимовий. Цей одяг теплий, тому що зимою дуже холодно на вулиці. Весною весняний. Цей одяг не такий теплий, як зимовий, тому що весною вже теплішає на вулиці. Літом літній. Це легкий одяг, тому що на вулиці стає жарко. Та восени осінній. Цей одяг стає тепліше, ніж літом, бо на вулиці стає все прохолодніше. Одяг складається з різних частин. Подивіться, з яких. Ось це, наприклад, комір. Це кишеня. Кишенька буває також і у штанах, і у куртці може бути кишенька. Це рукава. Ось рукава. Це гудзики. Це молнія. Ось такі частини є в одязі. Одяг може бути виготовлений з різного матеріалу. Наприклад, зі шкіри, шовку, вовни, хутра, бавовни. Тож, як ви побачили, у магазині можна купити дуже різний одяг. Він може різнитися за кольором, якістю, матеріалом та призначенням. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні говорили? Де ми з вами побували? Так, ми з вами побували у магазині. А що ми там бачили? Одяг. А який одяг? Дуже різний. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!